Я взагалі, коли ми от почали знімати відео, я не вірю, що вони будуть настільки популярні, тому що я одразу розумів, що у нас сумний дуже жанр. Він дуже сумний, дуже угрюмий, він такий похмурий. Я думав, боже, якщо ми там, блін, 50 тисяч підписників назбираємо, коли нас 100 стукнуло, я думаю, та ну нафіг, в Україні є 100 тисяч тих, хто розуміє цю химерну естетику хащів. Це то саме, ви знаєте, там Nocturnal Mortum, наприклад, чи, ну, такі гурти приречені, він не може бути популярним в Україні, тому що це дуже важка, депресивна така музика. Я себе порівнював завжди з такою музикою, типу, думав, ми десь такі, Кому вниз гурт, який от символ нашого прям проекту, я їх обожнюю, на них виріс, це київські готи 80-х, 90-х років. Це мрачна, така високоінтелектуальна, складна музика. Вона ніколи не буде лунати по Хіт FM, блін, і ніколи на Майдані тут не будуть крутити в кафешках ще десь. Це музика для мас, нішевих мас таких, нема антимасова якраз музика. Так само я повністю думав про наш проект, тому я інколи ще й досі здивований, чому доволі така складна, похмура, погрюма, угрюма тема і така естетика стала настільки популярною, що ми стали зараз першим travel проектом України.